Добрий день, мої маленькі друзі! Я пані Осінь. Сьогодні я завітала до вас у гості, але не одна. Зі мною завітав до вас мій маленький помічник листячко. Ви помітили, у нього є веселий дзвоник. Тож ми вас запрошуємо у подорож до казкового вересня. Ми завітали до вас із подарунками. Перший відкриваємо, а там загадка. Слухайте уважно. Прохолодно жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Правильно, це буває восени. Другий подарунок відкриваємо, а там ми з вами зараз дізнаємось про місяць вересень. Вересень – це перший місяць осені. Він приходить після теплого літа і приносить прохолодні ранки. Удень ще може світити тепле сонечко, але вже не так гаряче, як улітку. На деревах листя починає жовтіти, червоніти, і здається, що дерева одягнули золоте вбрання. У садах достигають яблука, груші, сливи та виноград. Усе це дарує нам щедра осінь. Вранці можна побачити росу на траві, а іноді навіть легкий туман. Пташки збираються у великі зграї і відлітають у теплі краї. Люди збирають урожай на полі, на городах, а лісові мешканці роблять запаси на зиму. Вересень – це місяць прощання з літом і зустрічі з красунею осінню. Він дарує нам барви, щедрість і прохолоду, нагадуючи, що попереду ще багато дивовижних осінніх днів. А зараз, малята, ми з вами відкриємо третій подарунок. Продовжуємо з вами подорож. Дидактична гра «Що де росте». Погляньте, перед вами дві картинки. Зліва картинка сад, справа картинка город. Перед нами овочі та фрукти. Вам треба визначити, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти. Тож ми починаємо. Морква. Вірно, морква росте на городі. Слива. Вірно, слива росте у садку. Картопля росте на городі. Яблуко. Вірно, росте у садку. Капуста росте на городі. Помідор росте також на городі. Груша росте у садку. Виноград також росте у садку. Молодці, малята! Ви гарно впорались із цим завданням. Ось і закінчилась, малята, наша подорож. Дякую всім за увагу. До зустрічі!